Дітки, прослухайте загадку. Нам він завжди помічник. Кожен так до нього звик. Що дасть відповідь без дум? Звісно, це електрострум. Діти, електрострум йде по дротах і дає нам світло і тепло у будинки. Назвіть протилежні значення. Слова світло, темно, день, ніч, холодно, тепло, сухий, мокрий. Скажіть, а навіщо нам ще електрика? Вона нам потрібна, щоб користуватися електроприладами. Це холодильник, телевізор, пральна машина, пилосос, мікрохвильова піч, праска. Діти, пропоную пограти у гру «Помічники». Вам потрібно назвати дії, які виконують електроприлади. Пилосос допомагає що робити? Чистити килим. Телевізор що робить? Показує мультфільм. Холодильник що робить? Зберігає продукти. Праска допомагає що робити? Прасувати одяг і білизну. Фен допомагає що робити? Сушити волосся. Мікрохвильова піч що робить? Розігріває їжу. Пральна машина що робить? Пере білизну. Дітки, а які звуки ми чуємо від електроприладів? У. Повторіть за мною. У. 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 Давайте промовимо чистомовку. У, У, У. Одне кенгуру. У, У, У. Візьмемо сапу. У, У, У. Їмо ковбасу. А на завершення давайте разом складемо віршик про збереження електроресурсів.
Якщо йдеш з кімнати ти, світло вимикай завжди. Вдень сонечко у вікно заглядає, вимкни лампи, нас прохає. Холодильник вирішив купити тато, лише економного потрібно придбати. Будьте ощадливими, малята, якщо не користуєтесь електроприладами, їх слід вимикати.